Ну що, народ, всім привіт. Короче, день Ікс настав, молотимо пшеничку і є вже деякі прикидки, плюс-мінус по результатах, але є вже й висновки по поводу препаратів, які ми будемо приміняти наступний рік. Обов'язково використовувати фунгіцид, який у нас був від Кортева. Так що, так що є, є результатики. Пшеничка, красота, аромат, вайб жнив цьогорічний. Клас. Все класно. Значить так, що? Мазун, газон, <clears throat> молотимо, возимо. Акрос п'ятсот тридцять. Саша приїхав молотить. Так, ну тут кучка хороша була. Покажу от пшеничку. Ось така пшеничка на вигляд. Така от маса. Скільки я раз говорив про те, що ми на ній хрест ставимо. А оказується, ще й щось нічого, ще й щось буде. Дай Бог. Так що, так що так. Молотим, молотим. Що сказати? Покамість конкретно по врожайності нічого не скажу. Але вже десь в кінці відео, я думаю, вам запилю або вже напишу. Напишу, що воно виходить. Бо обично ж як? У нас тільки вже узнали врожайність, все, сразу відео виключають, далі вже не цікаво. Саме головне, щоб узнати, скільки ж там у мене вродило. Правильно? Правильно. Так що так. Волога десять з половиною відсотків. Коротше, сухуща, як перець.
Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be laying in the sun. So you Let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you. I'm spending all my time. I'm spending all my time with you. Oh, I'm spending all my time. I'm spending all my time with you. I've seen your smile light up the darkest rooms. I'll put your love on top, 'cause I know you will too. You get more beautiful like flowers bloom. I've never felt this yet, it feels like deja vu. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay.
У нас тут такі види красиві. Та ви що, гля. Інгул. Все так в буграх. Дивіться. По балки село йде. Гля. Ні в кого такого немає. Карпати наші, кіровоградські. Карпати. Хто з місцевих, а ну пишіть. Хто взнає своє село. Там далі у мене поле вже задісковане, бачите, воно чорніше. Вчора задіскував ночі. Все, а сьогодні приїхали молотити пшеничку. Далі я буду дискувати. Зроблю дисковочку так, як закрити треба пори на оцих тріщин, вірніше. Ось, бачите? Бачите тріщини які страшенні. Гля. Оце все діло прикрию. Плюс треба убрати, амброзія вже пішла, бо пшеничка стоїть без листя вже багато часу і не создає конкуренції вже бур'янам. Тому треба це все діло закрити, накрити, щоб був порядочок. І теж приготую його до оранки вже в осінь, щоб осінню можна було підготувати. А так ось, ось так, де просівчик, бачите? Де просівчик, отакий от фон. Так що треба його зробити, щоб не було тріщин. А там, може, дасть Бог, піде дощ.
І тоді ж вже ж накопичення вологи буде, і легше буде проводити оранку. О, щось воно вже чорніє. Воно, бачите, дим. А, то трактор, пилюка така, йо-моє. Дискують теж хлопці. А багато хто не працює вдень, працюють також вночі, тому що вдень жаріща нереальна. Просто нереально. А не хочеться ж техніку насилувати. Так же само і я вирішив, що краще буду я працювати вночі, ніж ото вдень. Бо це і розход топлива, це і е, нагрузка велика йде на двигун. Да, охлаждення, ну але ж ну куди там тому охлажденню? Не буде того охлаждення, то таке.
Не показує.
А чо?
Пересух.
Пересушено чи що?
Ну да, получается, так.
Офігеть.
Зелень, зелень. Ще поливати надо. Ну, ще поливати надо, так каже, що поливати буде.
Дам. дев'ять і дев'ять? Офігеть. Так, коротше, що, народ, завершаємо вже жнива. В общем, по результатах трошки пізніше скажу. І сразу з дисками ось проходжу пожарну полосу. Так, що тут? Все, зараз продуємося. У мене радіатор забило.